Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Тойлет Тавер Дефенс для того, щоб роздати пацикам гемаси. Тому що вчора, коли був четвер, і коли я в принципі постійно роздаю гемаси, я трошечки провтикався з цим моментом і, ну, не було в мене можливості їх роздати. Тому будемо роздавати сьогодні. Якраз таки у нас у клані уже тридцять перший глобальний ранг, ми майже залетіли в топ тридцять, це дуже солідно. І ще найголовніше те, що у нас дуже рівні можливості, як ви понімаєте. Дуже рівні сили у нас б'ються за топ один клана. Костя в якийсь період переганяв Рота, щас Рот перегнав його назад, Рот уже апнув п'ятнадцятий ранг. І, і тут і, і, і Даня, і Кліко Фішермен теж залишається, і Найса теж обігнали прям конкретно уже. Дуже пацки обганяють, дуже пацки жорстко валять, і дуже це мені подобається. В общем-то, і само собою ще в клані нафармилися коїни, і в принципі ми можемо прокачати member limit до п'ятдесяти учасників. Це максимально круто, і теперки ми можемо по факту взяти і додати нових чувачків в клан, які кидали заявки. От, чом би й ні, давай їх всіх подобавляємо. В принципі, вони критерії наші, ну, вони підходять по нашим критеріям, тому ми їх можемо і додати. А чувачки, які час від часу нічого не фармлять, то мені Рот обов'язково про них говорить, і ми їх кікаємо з клана, тому що їх треба замінювати на більш амбіційних челів, які готові фармити прям супер-супер жорстко. Тому поки що приймаємо всі заявочки в клан, які в нас висіли, і в нас в клані вже сорок дев'ять учасників, і лишається ще одне містечко. В общем-то, так що, значить, ми накидаємо роту десять тисяч гемів. Чом би ні, погнали. Погнали, погнали, погнали. Нам треба закинути роту бабосики. Значить, рот три три вісім нуль дев'яносто. Вроді би як отакий у нього нік. Давайте подивимося, він щось тут писав, да, роль три вісім нуль дев'яносто. Все, питань нема. Закидаємо тобі десять тисяч, топ один. Тако пишемо сюди топ один. Клан. Бемц, confirm, все, десять тисяч гемасів роту полетіли. Тепер нам надо наступний чел. Наступний чел у нас Костя. Нам надо записати його нікнейм. Так, нікнейм записаний, надо ще звірити. Костя три шість сім сім три. Давай передивимося. Костя три шість сім сім три. Вроді як все підходить, все сходиться. Значить, закидаємо Кості п'ять тисяч гемів і пишемо топ два клан ранг. Отак от. Send, confirm. Костя отримує п'ять тисяч. Потім наступне наше містечко, це третє, у нас зайняв Данилко Про. Данилко Про отримує, получається, у нас дві тисячі п'ятсот гемасів. Так, давай звіримо тільки нікнейми, нам треба зайти сюди, потім send. Вот Данилко Про. Вроді як ми сходиться, да? Вроді як все-все-все підходить. Данилко Про. Вроді як да. Просто не хочеться попутати і скинути не тому геми. Так, дві тисячі п'ятсот гемів, топ три, клан ранг. Є такий момент, send, confirm. Є. Йому ми теж відправили. Потім, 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 потім. Четвертий чувачок у нас Гліко Фішермен. Він чуть-чуть відстає від Данилка і нормально так відстає від двох перших топів, двох китів, можна так сказати. Гліко Фішермен. Вроді як, ось так от називається його нікнейм. І відправляємо йому, получається, це четверте місце, получається тисячу гемів. Топ чотири Clan Rank. Отако. User doesn't not exist. Значить, я неправильно написав його нікнейм, почекай. А, він Гілко, а не Гліко, йо-майо! Ух, добре, що воно не відправилось, бо йому би гроші не прийшли. Гілко. Отако в нього. Confirm. Все. Є момент. Хорошо, відправились грошики. І п'ятий останній чувак, Морковочка. один чотири вісім вісім. Є момент. Давай йому теж відправимо. Тільки йому ми відправляємо вже п'ятсот гемів просто за топ п'ять. п'ятсот гемів, ну, я б не сказав, що це багато. Це просто так, можна сказати, копійки порівняно з першим і другим місцем, але все одно непогано. Ось навіть Рот пише: у Кості темп дуже великий, я його не дожену більше. Він говорить про ось цього Костю, який дуже жорстко фармить. І Рот, в принципі, уже відставав від нього, але десь трошечки нас догнав. І, по суті, ось даже за сьогодні можна побачити, що він нафармив просто більше, ніж Костя, і він його саме якраз на ці очки і обігнав. Так що можна сказати, що далі, як я розумію, йому буде дуже складно пробувати грати проти Кості, тому що той чувак сильно жир. Давай поки що подивимося по поводу того, що мені тут понадаровували. У нас є пилочки, Титан ТВ-мени, Лашванмени, Сігучіл, Токсік, вогнем, вогнемет прикольний, потім новий цей чувачок, Ларчфенмен, Статік Чели, Пенсіл Мех, Мутант Тойлет. Саня, за, тап, за топ п'ять по силі дають геми? Да, дають геми. Якраз зараз ти міг би це побачити. Так, П Ж добав, друзі. Серфер Чел, пилочка, Торч ТВ Чел, Годлік, Сігма Чел, тойлети обичні просто. Звичайні, вони мені тупо не потрібні, я не знаю. Мені можна Дені мод написати і оце все повідмінювати. Finish Дені, yes. <laughs> Мені таке не надо. Green Laser, кстати, камерамен і п'ятнадцять тисяч гемів. Просто щось він написав, я чесно кажучи, не знаю, що він написав. Але ще й сігнутий Green Laser і п'ятнадцять штук гемів. Друже, дякую тобі величезне. Ще такий чекс, вчений мех, <clears throat> Токсік, Статік Спікермен, Камера Спайдер, сто двадцять три гема, тут кейсики, Токсік, триста гемів. Чувак пише: будь ласка, дай Годліка П Ж. Питань нема, давай тобі його відправимо, то не є проблемою, тримай. Large Fanman, такий чувачок, Камера Вумен і десять гемів, ну, не надо, вернемо ми її назад. І вернемо назад цю Камера Вумен, мені таке не потрібно. сто п'ятдесят гемів, снайпер камерамен, я такого вообще не бачив, прикинь, міфік якийсь на п'ятдесят тисяч ДПСу. Їх тільки сорок, їх тільки тридцять вісім тисяч випало. Значить, то це, скоріш за все, один із нових міфіків. двісті п'ятдесят гемасів, Activity Case, сто тисяч гемів. тисяча гемів від Дениса, він ще, кстати, у нас в клані є. А потім камера Вумени купа. Ага, я поняв. Я поняв, питань нема. Тут чувачок з ума з розуму зійшов трошки, треба повідміняти цю момент, тому що таке мені не потрібно. Так, потім у мене тут є ще купа-купа всього, як я бачу, почекай. Time Case, Upgrade Large Laser, Coconut Case, Toxic, Time Case, Medic і сто п'ять гемів. І сімнадцять тисяч гемів від Кіка. Саня П Ж в Д Р, це моя мрія. Питань нема, ти в Д Р залітаєш автоматом і Ти ще скинув сват мутанта, скинув Астро сігнуто, скинув спікер репер дрона сігнуто, в мене його ніколи не було. Скинув ще грін лазера, я в шоці. Просто дякую тобі величезне. Торч ті ві Man, Сент Візард, такий чувачок, Creator Pencilman, ще такий перець, Static Чел, Мутант. Дай поже любу ексклюзивку, питань нема. Яку тобі ексклюзивку накинути? Яку тобі ексклюзивку накинути? Давайте і кинемо Gravity Чела. Ну і в принципі все, більше ні чорта такого нема, особливо цікавого. Тому забираємо всі подаруночки. І по суті у мене є шістсот сімдесят п'ять тисяч гемів. Було би непогано зараз попробувати добити до семисот тисяч. Оце було б реально солідно. Давай, кстати, заберемо подаруночки. п'ятдесят коїнів плюс п'ять гемів, непогано. Daily реварди я забираю. У мене зараз п'ять коїнів. П'ятий день. У мене зараз п'ятий день, двісті коїнів дало, но вчора вроді як я не забирав нічого. Так що трошечки не так вийде в мене швидко забрати цього Starfall чела. Ну, що ж поробиш. Погнали на трейдплазу, подивимося взагалі, що там по чому продається, можливо, щось також продамо. Хотілося б цього чувака затестити, казали, там нова якась у нього, типа, здібність є, от т д, т п, але в нього ренжа дуже мала, і б'є він якось галімо, коротше, і не сильно хочеться його купувати. І кейси, які нові подобавляли, вони теж не сильно якісь потужні, типа Pencil кейс, вроді й норм, поняв, но теж ціни на нього ще скласти не можуть. Activity кейс теж ціни особо скласти не можуть нормально, його ж безкоштовно дають, ви про що? Coconut кейс, ось, кстати, за двісті гемів. Такий би я купив. Бо він ще й сігнутий, але його вже не знайдено, тому що його вже викупили. Його вже просто тупо викупили. Окей, що в нас є взагалі на продажах? Gravity Gun Cameraman просто сігнутих, дивись, скільки їх вообще купа. Static чели є, тойлетмени. Коротше, купа-купа всього. Що у мене вообще продається? Ну, якщо чесно, поки що непонятно. Поки що непонятно. Ми можемо виставити Gravity чела. Я не знаю, скільки його ціна, давай сотню просто тупо поставимо, перебити того чувака. Там побачимо. Тебе за двадцять два таки плюнемо, щоб ти продавався. Сват Мутант Тойлет, вообще не знаю, яка його ціна. Давай постав. Я не знаю, яка його ціна. Коротше, даже ставити не буду, тому що я не хочу його продати супер дешево. Ти то я знаю, що ти типу сімсот. А от Сват Мутант я вообще не, не розумію, скільки він. Кстати, Сіністера купили, теж хорошо. Ларч Фенмена можна попробувати продати. Ну, не впевнений, чи він комусь надо. А, кстати, купили ще Гравіті Гана за сотню, прикинь, його за сотню забрали. Давай ще за сотню поставимо. Я їх по тридцять три продавав, а їх за сотню купують. Шо? Ні, ну я, в принципі, здогадувався, що його можуть і дорожче купити. В мене просто, ну, я не знав, наскільки дорожче його можуть купити. Давай Астро теж поставимо на продаж. Давай поставимо на продаж цього павучка, який нікому так і не зайшов. Вченого меха теж давай поставимо на продаж. Кстати, Upgraded Large Лазера купили. Діда теж давай виставимо на продаж. І так як купили Upgraded Large Лазера, то я можу виставити ще одного такого, теж за сімсот. Нехай продається. Бо продаватись він повинен. У нього вісімдесят тисяч Д П С, він дуже солідний дядько. Потім Токсік. Токсік, не знаю, двадцять два гема давай поставимо. Можливо, хтось його купить, можливо, ні. Пилочки теж в мене знову появились, давай їх продавати. Вчений мех. Діда купили, кстати, дуже хорошо. Є у мене ще Титан Клокмен, давай його за чотириста дев'яносто дев'ять гемів попробуємо виставити. Можливо, комусь він цікавий за такі гроші. Купили Upgraded Спайдера, кстати, того. Діджейчика ще малого я би теж віддав би. Купили ще Вогнемета камерамена. У мене є ще Speaker Repair дрони, я не знаю, яка їхня ціна, давай поставимо тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять, там буде видно. Потім Large Fanman забрали. Я би ще продав би Грінлазера. Я би продав би Грінлазера за дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Купили діджейчика малого. Коротше, потихеньку я всіх виставляю, і в мене потихеньку всяких, всяких таких юнітів забирають. Так, отакого чувачка я би теж продав би. Правда, я не знаю, за скільки його продавати. Так давай тако за сто сорок дев'ять попробуємо виставити. Грінлазера в мене купили, знову ж таки. Обалденно. Купили ще Астро. Тоже дуже хорошо, давай виставимо ще одного Астро. Якщо він у мене є, звісно. Він у мене є. Тільки у мене два із них сігнуті. А, я думав, у мене... Лол. Давай тебе сігнутого за тисячу триста поставимо. Ну, попробуємо, по крайній мірі, бо в мене ж і тут і Клокмана, бачу, купили за чотириста дев'яносто дев'ять, теж дуже хорошо. Поки що потихеньку все скуповують. Upgraded камера Спайдера купили ще одного. Мейс камерамена. Отакого типа я би продав за сто шістдесят дев'ять, щоб дешевшечко було, чим той. Цього теж давай за сто шістдесят дев'ять щита. Бо він мені теж по факту не сильно надо. Speaker Repair дрона за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять у мене прикупили. Це теж дуже хорошо. Ай, три штуки поставили, шо? дві тисячі п'ятсот. Поїхав на продаж. Прикинь, як набрили мене просто легко. Так, тебе за п'ятсот виставляємо. Гравіті Гана за сотню купують, боже, за сотню купують його. Як же хорошо. Але ж, ну, він падає ось звідси, да? двісті п'ятдесят стоїть гем. двісті п'ятдесят гемів стоїть кейс. Е, також цей кейс можна купити ось. О. Це, виходить, у нас... А, гаджет кейс, він подорожав дуже в ціні. А, в смислі сімсот п'ятдесят гемів? Ви що, гоните? Він двісті п'ятдесят стоїть. Це що за рофл? <laughs> Це що за рофл? Його можна за двісті п'ятдесят купити, цей гаджет кейс. Якийсь прикол. Так, Грінлазера купили в мене знову ж таки. Це дуже хорошо. Давай Гравіті Чела виставимо на продаж. О, за шістдесят уже хтось продає. Ну я за сотню далі виставлю. Хай мене висить за сотню, я взагалі не парюсь по цьому поводу. Е, Статік Чела, двадцять два гема. Поїхав. А, потім, потім Фенменчик, п'ять гемів. Токсіка купили за двадцять два гема, супер. Виставляю ще. Потім Титан Дрильмен, триста дев'яносто дев'ять гемів. Може даже триста п'ятдесят. Давай поставимо, бо він, в принципі, не такий особо продаваємий у нас. Так, Кулдаун Чел, сорок чотири гема. Поїхав. Кого б я ще продав? Я би продав Титан Презента. Правда, я не знаю, за скільки продавати. Я завжди по разній ціні продаю, і він завжди по разним цінам продається в цілому. Тому я навіть не знаю, яка ціна. Годліка за дев'ятсот дев'яносто дев'ять поставлю. Можливо, це для нього трохи дорого, але нічого страшного. Тебе за тисячу заплюнемо. Купили Shadow ті ві Man мене за сто п'ятдесят гемів, теж дуже хорошо. Ні, дивись, зараз потихеньку Trade Plaza взагалі активізована. І все в мене беруть. М- цього Мутант Тойлетмена я би, звісно, продав би чуть-чуть дешевше. У мене двісті дев'яносто... У мене він триста стояв, давай двісті п'ятдесят поставимо. дві тисячі п'ятсот Speaker Repair дрон улетів просто. Я, видно, дуже дешево їх продавав. Ви мене вибачте, бо я, чесно, не знав, яка в них ціна. Я щось думав, що набагато дешевша. Ладно, фьючера поставимо за сто п'ятдесят. Трошечки ми, звісно, провтикали цей момент, но нічого страшного. Головне те, що якщо у вас нема прикольних юнітів або гемів, щоб купити ті юніти, ви можете прикупити юнітів в моєму магазині і бути конкретно жорстким сильним челом. Плюс у нас в магазині додалися стартер-паки, в яких ви можете прикупити зі знижкою в двадцять відсотків, купити відразу цілих п'ять юнітів і ще й гемів зверху. В общем, цілий пак можна прикупити по знижці. І це все можна зробити в моєму магазині. І можна прикуповувати юнітів не тільки в Toilet Tower Defense, а й в ФНАФ Tower Defense, в Скібіді Tower Defense, в Blox Fruit, в Pet Simulator. Коротше, там купа, купа всього можна прикупляти і можна кайфувати. Так, Найфчел. сто п'ятдесят гемів ми виносимо. Creator Пенсілмена купили за штуцер. Тоже дуже хорошо. Тоже дуже хорошо. Мейс Камеравумен сто п'ятдесят. Улітай, улітай і продавайся. Годлік дев'ятсот дев'яносто дев'ять висить, ніхто не купує. Да, ну це поки що найдешевша ціна, так що хорошо. Що б я ще таке продав? Малого діджея одинадцять. Поїхав. Пилка одинадцять. Поїхала. Фенмен одинадцять. Поїхав. Статік чела за двадцять два би виставив, але у мене нема слотів. Нема слотів, ні чорта. Опа, Титан Презента за двісті купили. Виставляємо тебе за двадцять два. Титан Презента вообще по-разному купують. То купують дорого, то купують дешево, то купують, вообще не купують. Коротше, не пойми як. Як його забирають, але якось забирають. Так, діджея малого купили, це хорошо, звісно, можна тепер виставити щось солідніше і щось дорожче. Мутант Тойлета, кстати, купили. Це дуже хорошо, тому що ми його виставляємо за двісті п'ятдесят далі. Статік чела купили. Коротше, помаленьку зараз юнітів всяких скуповують. Страйдер Тойлет, давай тебе за триста попробуємо продати, можливо, ти комусь потрібен за такі бабки. Торча п'ятдесят п'ять. А, Сумон Тойлет, кстати, дорога штука, як я поняв, да? Ну да, вісімдесят тисяч Д П С, плюс A O E Damage, класна штука. Титан Магмен Снайпер, Pencil Creator, да, ну це нові чели. Вони, в принципі, того і коштують так багато, бо вони нові. Так, Найфа купили в мене, хорошо. Я би цього ще чела продав. Госта би продав за двісті дев'яносто дев'ять. Можливо, він би комусь залетів. Титан камерамена вже купили за дев'яносто дев'ять, за нього, за таку ціну його закупляють швидко. Це хорошо. Можна ще павучка продати за сто дев'яносто дев'ять. Ну, це дуже-дуже малі ціни. Мені хочеться продати щось дорожче, щось дорожче. Наприклад, Годліка, якого ми щас скинемо ціну за вісімсот сімдесят. Попробуємо слити. Можливо, хтось купе. Можливо, куплять, можливо, ні. Да, купили, купили, купили прям сразу і дуже хорошо, бо ми поставимо щас ще одного такого. Тільки давай поставимо уже за дев'ятсот. Отако. І фенмена за одинадцять купили, теж нормально. Мені, виходить, що треба всього-навсього десять тисяч гемів. До семисот тисяч. Щоб дофармитись, ну, по факту, да, по факту треба трохи попотіти. Ладно, тебе за сімсот сімдесят сім поставимо камеру. Можливо, хтось забере. Грінлазера в мене є два, один сігнутий, один ні. Сігнутого я би поставив за півтори тисячі. Так, кулдаунчика купили за сорок чотири, хорошо, виставляємо ще одного. Купили торча у мене за п'ятдесят п'ять гемів, ми виставимо ще одного. Future Chill сто п'ятдесят улетів, ставимо ще одного. Уже шістсот дев'яносто тисяч гемів ми маємо. І нам все на все надо ще чуть-чуть. Купили ще, е, кого це? Upgraded Large Laser за сімсот гемасів, но в мене більше такого нема. У мене більше такого нема. Стрімер, кстати, нормально коштує, Clockwoman не продається. Що би таке ще продав би? Я поки що даже не знаю. Статік Чела по-любому. А, нема слотів. Ну все, тепер статік Чела можна виставити. Поїхали. Сват мутант. О, тисяча двісті вже ми бачимо ціну. Значить, ми можемо по факту тебе прибрати, а, ста... а сват мутанта поставити за сімсот сімдесят сім гемів. Титан Дрільмена купили, хорошо. Сігнутий Астро продається, але він не сильно комусь заходить. Що там по годлікам? Титан Pencil Woman двадцять сім тисяч.
Golden сто двадцять, Titan Firework двадцять два, Шеф сто шістдесят сім. У мене шеф не сігнутий, давай попробуємо. Обалдеть, у нього три шефа. Сасе Сусе, у нього нік. Давай ми попробуємо скинути трейд. Ну, у нього... А, ні, він уже в трейді, я поняв. Значить, у нього трейди, по суті, не закриті. Значить, з ним можна буде попробувати договоритись якось. Ну, йому, скоріш за все, багато хто трейди кидає, бо в нього прикольні дуже юніти на продажі висять. І я би, звісно, поміняв шефа на шефа і чуть-чуть доплатив юнітами. Ну, щоб у мене був сігнутий шеф. Ну, поки що він в трейді, значить, з ним особо не будемо нічого придумувати. Цього нового чела у нас ще нема на продажі, можна Годліка виставити на продажі. А, він висить на продажі за дев'ятсот, я поняв, окей. Поки що нічого такого особо сильно жирного не купують. На жаль, на жаль, на жаль. Статік челів то беруть, але, ну, вони поки що мені не сильно підходять. Так, камера спайдера купили. Це теж хорошо, але недостатньо, недостатньо взагалі. Давай виставимо ще фьючера на продаж і попробуємо ще раз йому трейд кинути. Опа. Ні, блін, він знову в трейді. Капець. Статік чела знову купили. Їх, коротше, викупають швидко, але вони просто копійки коштують, того особо вони мені не приносять ніякого доходу. І, кстати, купили оцього Сват Мутант Тойлета. Мілітарі Тойлета ще за сто п'ятдесят гемів купили, це хорошо. Титан Презента купляють за двісті гемів. Це теж дуже хорошо. Давай виставимо ще одного. Future Large Clockman забирають просто тільки так за сто п'ятдесят гемів. Добре, що в мене їх було прям багато. Я їх не продавав, не продавав, а потім як начав. І хорошо. А, і все, чувак цей вийшов. Обалдеть. Так він зі мною не поторгував. Мейс Камеравуми за сто п'ятдесят гемів купили, теж непогано, звісно, але недостатньо трошки. Гвардіан нема на продажі Гвардіана. Давай, я навіть не пам'ятаю, за скільки він мене продавався, то я його і продавати особо не буду. Фьючера просто забирають за сто п'ятдесят гемів моментально. А, Shadow ті ві Мена я би теж за сто п'ятдесят би й віддав. Годліка в мене купили за вісімсот вісімдесят вісім, теж хорошо. Давай ще. Є ще один чел, Ямі, який теж продає шефа сігнутого. Давай попробуємо з ним поторгуватись. А ну, він прийняв трейд. Мені треба шеф. Давай ми напишемо, що мені треба апгрейд. Правда, чомусь не відправляється повідомлення, що йому ще докинути. Давай йому докинемо Годліка сігнутого. М, давай йому докинемо статік цього чела, Грінлазера сігнутого йому можна дати. Пилку сігнуту, Токсіка сігнутого, Ларчфенмена сігнутого. Що йому ще таке дати? Статік чела сігнутого йому дамо і Гравіті чела сігнутого йому дамо. Прикинь, я йому почти все сігнуте понадавав. I have uh, sus all signet. Ага, ну він блотує, коротше. То я тобі отако показати можу, чувак. Це не проблема. <laughs> У мене, у мене, <laughs> у мене і отако є сігнуто теж. То я тобі не показую, не блотую, це я доплачую, поняв? Ага, він написав, ну ти можеш купити, ти багатий чувак. Він спочатку поблотував, поняв? А потім каже, так ти можеш купити, поняв? Так я хотів потрейдитись і доплатить тобі. Ну ти телепень, жесть. Отак оце торгуйся з пациками. Отак оце торгуйся просто. І все. І нічого не, і нічого не понятно. Все.
Капець, халепа. І ніхто мені нічого не хоче замінювати, тому що каже, ти крутий, багатий чел. Ти можеш так купити. Да, звісно, нічого особо вже не купується в мене. І лишається всього-навсього п'ять тисяч гемів нафармити. Де їх нафармити, що мені продати, я не знаю. О, камера репейр дрона купили. Тоже непогано, мені остається всього-навсього чотири триста для того, щоб просто зібрати сімсот тисяч гемів. Просто, будь ласочка, бубаска, бубаска, потихеньку щось купують, але дуже повільно все купують. Я оце думаю, можливо, кейса якогось продати. Можна таймкейса виставити на продаж. Щас вони по п'ятсот п'ятдесят висять просто. Давай виставимо за чотириста. Куплять його чи ні? Я не думаю, що його куплять. Ну, цілком ймовірно, що можуть купити. Можна Санту попробувати виставити на продаж, але щас ціна на них ще ще виросла. За сімсот давай поставимо, можливо, хтось його все-таки прикупе. Бо поки що, блін, я даже листаю і думаю, кого б такого виставити, і, і, і даже не знаю, кого виставити. Даже тупо не знаю, кого виставити на продаж. Такого, типу, щоб дорогенького, і щоб забрали, і щоб ще й гемаси були нормально. Так, Астрогана купили за сімсот. Да, ну не хватає мені ні чорта. Тебе за вісімсот вісімдесят вісім ніхто не купує, боже. Давайте прикупіть у мене годліка, будь ласка. Скину вісім гемів за вісімсот вісімдесят, забирайте. Хе-хе. Так, тебе давай теж за вісімсот попробуємо, даже за сімсот попробуємо віддати. Просто бубаска. Заберіть його. Снайпер чела, він теж новий достатньо. Давай за шістсот поставимо. Може, його швидко куплять. І просто ерунду лишається докинути, і нема гемів. І нема, нема чим докидувати, поняв? Нема грош. Нема юнітів. Так, Санту купили за сімсот, хорошо. Спікер Вумен катану купили, теж чітко. Купили ще Годліка, теж чітко. Купили Шутгана, теж хорошо. Лишається взагалі ерунда. тисяча шістсот. Ще за сімсот Смуш Тойлет купили, теж чітко. тисяча гемів лишається. Тисяча. Будь ласка, тисяча, надо, надо, тисяча, тисяча гемів. Щоб таке продати? Ми можемо Годліка ще виставити за штуку. За штуку сігнутого. Фьючера виставити. Все, мутант Тойлета купили. Хорошо, хорошо. Ні, ще не хорошо. Надо, блін, тридцять вісім гемів. Всього-навсього тридцять вісім гемів, тридцять вісім гемів. Будь ласка, будь ласка, щось купіть у мене. Гвардіан. дев'яносто дев'ять гемів. Просто давай, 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 давай. Серп чел. За сто гемів просто улети, будь ласка. Хоч щось купіть. Суперфаст. Купили. Все, Редлазера взяли. сімсот тисяч гемів є у мене на балансі. І це максимально круто. Максимально круто. Мені це подобається. Мені це подобається. Ми майже дійшли до цілі в мільйон. Ну, звісно, мільйон це супер дико, супер потужно, супер жорстко. Но ми потихеньку, помаленьку шуруємо. І це дуже кайфово. Дуже й дуже кайфово. Фух. Кайф, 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 кайф. Да, потихеньку ще юніти купуються, але то вже таке. Головне, друзі, це те, що ви можете підписатись на мій канал, долучитись до телеграм-каналу, там зараз проходить розіграш. І не забувайте ставити свої вподобайки. З вами був Санчілос і всім пока-пока.